Всім привіт! Сьогодні 17 травня. Цілий день йде дощ, свинцеві хмари. Зараз вже 5 годин вечора. Цілий день свинцеві хмари. Цікаво подивитись, скільки станція 22 кВт по полю видає по, бачимо, видає. Так. Сфокусуємо. О, так. Зараз 17:48, вже вечір, і вона ще видає 1 кВт з половиною за день. За день. 30 кВт. 30 кВт. Зараз я покажу. Спостерігаємо. На 10 травня мені прислали розрахунок за електроенергію по лічильнику за квітень 25 року. Спожив 1051 кВт, а віддав в мережу 2135 кВт. Причому можемо спостерігати, загальний обсяг генерації ідеї склав в квітні 3000 кВт. Різниця 900 – це є те, що компенсується на порті лот, і воно не доходить до лічильника. І основне, і саме головне, ось ми бачимо розрахунок 1084 кВт по ціні 5,86 гривень за кіловат. Заробіток за місяць 6 тисяч, ПДФО 1143, військовий збір 317, разом 4900. Ну, а також враховуємо, що було компенсовано мені більше 1000 кВт, це за 3000, а також 900 скомпенсовано на резервному живленні. А так,